Наші сили вражають рідкісну, а часом й унікальну техніку росіян. Зокрема, поблизу селища Козачі Лагері в Херсонській області була знищена російська мотолига, тобто М Т Л Б. Але не звичайна, а з встановленим корабельним озброєнням, які застосовують на суходолі. Зокрема, на цій знищеній бронетехніці був радянський вогнеметно-запалювальний комплекс А двадцять два «Вогонь». Максимальна дальність стрільби останнього становить понад дев'ять кілометрів. Він призначений для ураження легкоброньованої техніки та піхоти, а тепер це попіл. На відео бойова робота бійців зведеного загону груп Б П Л А генерала Марченка. І це перше візуальне підтверджене знищення українськими бійцями подібної техніки.